Миру всім, благословляю кожного. Поговоримо про те, що Різдво – це вихід від проклять, від депресії, від фобій. Ви знали, що в світі кожна п'ята людина страждає від депресії, кожна п'ята людина має синдром втомленості, кожна третя має безсоння, дуже багато людей перебувають в рабстві алкоголю, наркотиків, різних фобій, дуже зараз багато війн і страждань, люди страждають від цього, і все це відбувається через дві тисячі двадцять два роки, коли прийшов на цю землю Ісус Христос. Чому так відбувається? І щось пройшло повз нас. І просто, знаєте, те, що стало, мало б стати для нас цінним, воно в якийсь час перетворилося на якийсь релігійний обряд. І саме від цього залежить наше, наше життя тут на землі і там у вічності на небі. Наука, а вже ж ми бачимо, вона рухається вперед, але вона не може розібратися з такими питаннями, як депресія, якісь невиліковні хвороби, з безсоннею. Наука, навіть такі моменти, як гендерна політика, вона стоїть на місці, бо в багатьох країнах світу легалізували, легалізували гендерне питання. Хочеш бути чоловіком, будь чоловіком, хочеш бути жінкою, будь жінкою. Але до чого це все призводить? Що руйнується світ. Що, але якщо Ісус Христос прийшов на цю землю, якщо ми святкуємо Різдво, то ми маємо мати свободу. І Ісус – це рішення від цих всіх проблем, щоб людина вона наближалася не до тварини, а щоб вона верталася додому, до свого Батька Небесного. Амінь.